наслідки морозу по яблуні. Значить, оця клітка і всі, що вище, тобто перша, шоста і восьма клітка, можна сказати, не пострадали від заморозку. Получається, груша що що я тільки що був, вона пострадала половина приблизно по яблуні. Ось іду в восьмому кварталі. Значить, є тут і нормальні. Але їй постраждали. Ось бачите. Тут десь Оце ось вроді би нормальний, не хочу різати. І ось вроді би вроді би, нормальний, не хочу різать, бо хто знає так, що тут останеться. І чим униз сюди спускаюсь дужче, тим ситуація ухудшається. Блін, трохи відрізав не по центру. І чи це Лігол, чи це Голден. Ситуація дуже схожа. Значить тут ще більш-менш. Блін, трохи не по центру зараз. А, аба, аба, блін, маленькі беру. Значить тут тільки частково підмерзли. Я навіть не знаю, чи можуть витягнути ці амінокислоти, все подивимось, ну будемо сподіватися, що щось витягне. І чим нижче ми сюди спускаємось. Тим ситуація гірша-гірша. Так, зараз. Ну тут я скажу частково підмерзла. Якщо дуже повезе, може така й одійде. А, треба ж переключається коли. Приближуєш, що вона автоматично не зараз ось не ще підійду, там просто плаче наша ситуація. Просто плачевно. Ріжемось і найбільшу. Тут ще 50 на 50, не зрозуміло чим кінчиться. Там у самий низ. І там перевіримо. Вони вже і почали і сипатися. Може частково по обіцями скинули якусь частину. Ну я думаю, що приморозки їм помогли почати сипатися. Це звісно хворий так треба було витягнути. Доходимо донизу. Зараз спробуємо якусь зрізати. Ось видно, вже їх аж покорубило. Прошу тут можна бабу тут можна балакати, воно вже мертве. Ось воно і так видно, що їх вже покрутило, волога вийшла з них. ось речів. Речів. Ну що? Блін, де та камера. Блін, не сосредоточиться. Ну, так що, я б сказав би. Шанси малі. Зараз на айдерет. Десь недалеко є айдерет. Ось він і є. Тож покороблене. Ось яблочко. Так. там одрізав, мабуть. Так, да, це я відрізав практично саму. А його різати вже не можна. Ну, як цей. Без вологи. Просто без вологи. Повний відтік вологи. Зриваємо. Ого, зірвав. Так, зірво. Щас. Така ось ситуація. Воно потеряло... Як би сказати, отаку їй стало концентрі полув'яви. Так, так що мороз дав нам добре, прихворити. Гара не знаю сказати. Що саме бідно, що хоч внизу така ситуація, хоч вище, хоч на самому вершку. Однакова ситуація. Низ, увесь, пострадав дуже сильно. Дуже. Ось у нас зійшов хвощ. Якраз думали з понеділка після приморозка виходили працювати гербіцидом по хвощу. Він тут не, не скрізь, а не зина. Ось Така у нас плачевна ситуація. ситуація зараз буду моніторити запам'ятати кстати цей досвід цікавий тому що був сильний приморозок у нас і більший але раніше був по початку цвітіння, по цвітінню. По такій стадії приморозок такої сили. Якось дуже і не пам'ятаю. Просто цей рік дуже рано цвіло, От чим проблема. У нас зазвичай на таке число ще може могло бути світіння. Ну тут ось трошки наче... Хоча теж, ось їх що втерчать. Вона то біленька, ну вона не жилет. Вона втратила. Де ж підуть нормальні? А то так. Ама é. чути, що вони м'якенькі. Королівська квітка, по-моєму, ще більша, А вона просто більша, її просто дужче пожмакало. А просто ось як м'ячик. Умовий. Як вата. Зато зеленого кольору. Ось така ситуація. чемпион. Ну что, тоже я кумовый.